Всім доброго дня! Розглянемо в цьому огляді три будинка на продаж. Продається будинок в селі Ліпляве Черкаської області. Загальна площа сімдесят сім квадратних метрів, всередині три кімнати. Будинок в житловому стані, із комунікацій газ, електрика. Опалення індивідуальне газове. Для користування залишаються меблі. Будинок побудований з цегли. Загальна площа ділянки тридцять соток. Територія огороджена парканом. Вартість дому десять тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. В селищі є амбулаторія, відділення Укрпошти, церква, продуктові магазини. В огляді будинок, який знаходиться в селі Великий Хутір Золотоніського району Черкаської області. Загальна площа становить сімдесят шість квадратних метрів, в будинку три кімнати. Підключені необхідні комунікації, газ, електрику, заведено воду і каналізацію в дім. Опалення газове. В будинку зручності, суміжний санвузол. Частково поставлені металопластикові вікна, є все необхідне для комфортного життя. В цілому виглядає все досить гарно і доглянуто. Ціна хатинки десять тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Територія будинка огороджена парканом. Загальна площа ділянки двадцять три сотки. В селищі є загальноосвітня школа, церква і продуктові магазини. Будинок розташований в гарному місці. В огляді будинок загальною площею сімдесят п'ять квадратних метрів, всередині дві кімнати. Із комунікацій електрика, опалення пічне. На подвір'ї колонка з централізованою водою для набору води. В будинку зроблений косметичний ремонт, для користування залишаються меблі і частково побутова техніка. Вартість чотири з половиною тисяч доларів, продаж від власників. Посилання на оголошення є в описі під цим відео. Загальна площа ділянки двадцять соток. Знаходиться дім в селищі міського типу Вільшана Черкаської області. Із інфраструктури школа, дитячий садочок, відділення нової пошти, кафе, продуктові магазини.